П'ять пар знаків зодіаку, які не повинні бути разом. Так, у кожного свій характер, але є поєднання, де стосунки – це суцільне випробування. Ніби щось постійно заважає бути щасливими. Астрологи виділяють пари, яким особливо важко. І зараз про п'ять таких дуетів. Перша пара – Овен і Рак. Овен прямий, імпульсивний, діє без вагань. Рак м'який, емоційний, потребує захисту. Овен може ненароком образити, а рак це запам'ятає надовго. Один прагне дії, інший – емоційної безпеки. Вони з різних світів. Друга пара – телець і стрілець. Телець хоче спокою, стабільності, затишку. Стрілець – свободи, нових вражень, пригод. Телець мріє про будинок і сад, а стрілець – про далекі дороги. Їм важко домовитися про спільне майбутнє. Третя пара – близнюки і козоріг. Близнюки легкі, мінливі, люблять нове. Козоріг – серйозний, структурований, планує на роки вперед. Близнюкам бракує гнучкості козорога, а козорогу здається, що близнюки поверхневі. Їм складно зрозуміти ритм одне одного. Четверта пара – лев і скорпіон. Обидва сильні, харизматичні, але не вміють поступатися. Лев хоче визнання, скорпіон – контролю і глибини. Їхні стосунки – це боротьба характерів, пристрасть, ревнощі, конфлікти – усе на максимумі. П'ята пара – діва і водолій. Діва – логіка, порядок, чіткість. Водолій – мрійник, спонтанний, не любить правил. Діва шукає структуру, водолій – ідеї. Це дві протилежності, які важко знайти спільну мову. Але пам'ятайте, астрологія – це лише підказка. Навіть найскладніші пари можуть бути щасливими, якщо є любов, повага і бажання розуміти одне одного. Не забудьте підписатися і дізнатися ще більше про силу і таємниці знаків зодіаку.